Херсон єднає Україну.
Місто Чернівці вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я, успіху, скорішої перемоги та скорішого повернення додому до ваших рідних та близьких.
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава Україні!
Героям слава!
Херсон єднає Україну, Черкаси вірять у перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, терпіння, відваги, міцного здоров'я та ангела-охоронця.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, гарного настрою та дуже багато сил. Слава Україні! Героям слава!
Херсон єднає Україну. Місто Бургас вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцних сил і незламної віри, успіхів на всіх фронтах. Слава воїнам! Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я вам бажаю нашої перемоги, натхнення, сміливості та повернення до рідних домівок.
Херсон єднає Україну. Місто Южне вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми бажаємо вам міцних сил і незламної віри. Ми віримо в вас, завжди підтримуємо і бажаємо здоров'я. Нехай Господь охороняє ваш шлях. Бережіть себе, чекаємо вдома.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить в нашу перемогу. Дякую всім воїнам за свободу. В цей день бажаю щастя, здоров'я і перемоги.
Херсон єднає Україну. Місто Миколаїв вірить в нашу перемогу. Дякую нашим захисникам за свободу. В цей день бажаємо сил та терпіння.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякуємо воїнам за нашу свободу. В цей день бажаємо вам свободи, щастя та здоров'я.
Херсон єднає Україну, місто Одеса вірить в перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Бажаю щастя, здоров'я та щоб ви швидше повернулися до своїх родин.
Херсон єднає Україну. Місто Одеса вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. Цей день бажаємо вам тільки перемоги та міцного здоров'я.
Херсон єднає Україну. Весь світ вірить у нашу перемогу. Щиро дякую нашим воїнам за свободу. У цей день бажаю вам сил, наснаги, здоров'я та незламності.
Херсон єднає Україну. Місто прийшов вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. У цей день я хочу побажати здоров'я, повернення додому та перемогу.
Херсон єднає Україну. Місто Корка вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Бажаємо вам слави і перемоги.
Херсон єднає Україну. Ужгород вірить у нашу перемогу. Дякуємо вам, наші військові, за те, що оберігаєте нашу країну та не даєте їй зникнути. Повертайтесь скоріше додому з перемогою. Бажаю вам сили та здоров'я дуже багато. Ми молимося за вас.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам сили, терпіння, відваги, міцного здоров'я та ангела-охоронця, а ще повернення додому, перемоги та мирного неба.
Херсон єднає Україну. Полтава вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам світлого настрою, добра та перемоги. Дякуємо вам за все.